Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять шосте лютого, слава Україні! І так, друзі, хотів би вам відповісти на коментарі, котрі задавали стосовно о, бджоломаток, бджолопакетів. Ну і ще там щось питали, зараз буду вспоминати, що питали, то і відповім. Друзі, повторюсь вам неоднократно, в коментарях я зараз не відповідаю. Е, ну, не відповідаю, то не відповідаю. Многі вже знають це, це, що я в коментарях не відповідаю, і вже пишуть відразу на телефон. Так що в телефонному режимі мені проще відповісти, так як там можеш і голосовим записати і тому подібне. А на коментарі в Ютубі немає у мене часу зараз, щоб сідати і вручну там текст набирати. Так що вибачайте, якщо комусь щось цікавить, номер телефону мій знайти може, і якщо щось потрібно взнати, то взнавайте вже напряму, а не через коментарі. Е, ну, це, звісно, що не... Е, як хотів сказати? Ну, хотів сказати, що коментарі писати завжди можеш, пишіть, общайтесь там. Но відповіді від мене не чекайте, не задавайте мені там питання. Хоча є люди, котрі, якщо хтось щось запитав, їм другі колеги відповідають, ну, знаючи на цю відповідь, ну, в такому плані. Так що, друзі, якось так. Ну і також хочу напомнити вам про те, що, ну, всі дурнички, які будете писати, звісно, що якщо в грубій формі відразу в бан, якщо просто дурня якась, вона буде удалена. Так що можете звернути увагу, що, ну, ну, на це можете звернути увагу, що я терпіти не буду. Так, значить, ну давайте спершу подивимося, як тут виглядає канді, яку ми підкладали пару днів назад. Ну, друзі, отак лежить. Хтось там говорив, що може потече, коли буде тепло, не потекло. Ну, ну м'яко стало, явніше м'яко. Чи їдять, чи не їдять, ну, не знаємо. Так як треба знизу дивитися. Зараз не покусають, та стільки. О, а, друзі, вилізай. Е, давайте закривати, друзі. Без димаря ми не побачимо, а тільки бджіл подаємо, та й результату буде дуже мало від цього. Так. Так, закриваємо, нехай лежать. Друзі, якщо бджолам нема надобності в додатковій дотації, Та її ставити і не варто. Ми сюди поставили, знаючи, що вона їм не потрібна. Ну тільки для того, так як нам вислали для обзору канді, ми вирішили в одну сім'ю все ж таки підставити. А якщо їм нема надобності, то ліпше і не ставити. Бо коли почнуть активнічати, канді почне падати між улочок на дно і тому подібне. Я чому раніше давав, років десять-дванадцять, ну ні, десять-вісім років назад, ми ще давали канді весною. На, у нас навіть були такі зимні годівниці, котрі використовувались для цих цілей. Вони, ну, хто там дивиться наш канал спочатку, може там проаналізувати, подивитися. І ми завжди давали їм туди канді. Ну потім прийшов час, коли потрібно було чистити доні, так як зимували, в частності на лежаках, і половина того канді завжди на днові валялася. Так як ми стараємося загодувати добре, і в тому потреби в тій загодів... ну, підгодівлі нема. Так як якщо в них є корма нормальні, вони все рівно дадуть предпочтення цим кормам в виді меду, а не якийсь там цукрове перемолотому. Так що, друзі, вони його почнуть брати е- туди, коли буде в тому потреба. А поки немає, видите, будуть ще навіть ігнорувати. Так що після того, як приходилося чистити то канді з пола, і получалось так, якась часть мусора, якась часть е, цього канді, і в итоге получалось, що ми зробили, колотили, мішали, дробили, солили, роздавали, а в итоге потім собрали то все вместе з мусором і викинули, бо навіть його повторно використати не можеш, бо просто-напросто, ну, воно вместе з мусором. І приходилося викидати. Так що, друзі, якось так. На, ну, моя вам порада все ж таки краще, краще добре загодувати, щоб нікого потім нікого нічого не підгодовувати. А якщо потрібна підгодівля, ну так, вже таке. Бачите, що мало корма, далі то вони з'їдять і з'їдять і, і, і самий цукор. Є в Ютубі ролики, де ребята ну, просто-напросто сиплять цукор поверх рамок, там стелять газету і просто цук, цукор посипають. Та коли бджолам нема вибору, що, що споживати, то вони починають і лизати обичний цукор для того, щоб його розтворити і використати в якості кормів. Так що, друзі, якось так. Так, це стосовно цього. Друге, стосовно бджолопакетів. Зараз починаєте питати, дзвонити, і для того, щоб вже не дзвонили, не писали, лишній раз стосовно пакетів відповідав зараз тут в Ютубі, просто сразу будете знати і не буде вам, ну не потрібно вам буде мені писати. У нас цього року пакетів не буде. Якусь пару кількість пакетів може і продамо, бо там питали. Ну, Ну, то буде, я не знаю, там тридцять-сорок, неважно. Ну, це не кількість пакетів, про котру можеш говорити. У нас пакетів нема. Тот пакетний тачок, котрий був для тих цілей, ми його розформували два роки назад, чи вже три. Ми його розформували, вам продемонстрували. Ми сказали, що воно нам невигідно продавати бджолопакети в нашій місцевості, так як з взятками ті роки було дуже погано, і щоб содержати бджіл для того, щоб продати з них пакет, то воно було невигідно. Так що ми від того відмовилися і вже... О, криша у мене приподнята. І вже не продаємо пакети, от уже скільки. Якусь невелику кількість продаємо з цього тачка після того, як заселимо нуклеусний парк і тому подібне. Була криша відкрита, привідкрита. Дуже сильний вітер дув, може із-за того привідкрита. Е, так, так що пакетів у нас не буде. Стосовно маток. Друзі, е, ми вже активно приймаємо замовлення на бджоломатки. Зараз вже травень місяць практично весь розписаний. Є і якась кількість вже на червень розписана. Е, ну, на травень, кінець травня ще записатися можна. Ще на кінець травня, двадцять п'яте тридцяте травня ще записатися можна. Там ще якась кількість є. Червень, липень, там без питань, там е, місце ще е, ну, достатньо, там можеш писатися. Но на початок травня це вже тільки по дзвінкам в самому травні будете дзвонити. Якщо в нас будуть вільні матки без черги, звісно, що зможемо продати. А зараз, щоб записати в чергу, ми вже записати до двадцять п'ятого травня не в силах, нема вже у нас там по місцям. Ми завжди приймаємо заказів менше, ніж із практики в нас є на определений період маток, для того, щоб пристрахуватися, для того, щоб нікого не підвести. Ну, а всякі форс-мажори бувають, все рівно деколи і бувають такі приключення, що приходиться трошки здвигати сроки, ну вже як є. Ну так стараємося себе пристрахувати і приймаємо заказів трошки менше, а потім вже по весні, якщо є в наявності, а хтось дзвонить, звісно, що можемо продати і без записі. Так що стосовно маток відповів, стосовно пакетів відповів, стосовно е, коментарів відповів. Питали, друзі, е, з кротом. Що в мене була тут проблема? Крот лазив і робив нам тут критини такі. І чи вирішив проблему. Один із колег, наш той місний, ну, мій знайомий, з ним спілкуємося, він мені порекомендував купити в ветаптеці такий препарат від крота в виді такої, скажімо так, шашки димової, чи як її правильно назвати. Ну, вона в виді такого пакетика, там такий запал спеціальний продається, вона бумажна така е, пакетик, треба запалити, ну, знайти спочатку критину, розкопати її, підпалити тут пакетик, засунути туди в дирку і притоптати землею. Е, купив всі ці пакетики Давно, ну часу ніяк не було, і дня чотири назад був час, ми пішли, розкопали свіженьке, ну, перед тим, день перед тим я взяв всі клітини, розрівняв, бо мені потрібно було знайти свіжі. І на наступний день було чотири клітини нарито. Ми із них вдвох я знайшов е, сам, саму норку, а вдвох не знайшов. І прийшлось тільки в дві ті поставити, е, ті пакетики. Запалити, поставити, ну і все. А вдві не поставив, просто прикопав. Після того пройшло вже чотири дні, мабуть, або три, або чотири, мабуть, чотири. Ну, неважно вже скільки там днів. На другий день була одна якась така клітинка, ну невеличка і якась така непутьова. Може, на останньому диханні він ще трошки щось там рил. Ну і от уже нехай буде три дні, як ні одної клітини нема. Е, чи пропав повністю? Ну, поки будемо сподіватися, що так. Ну, якщо ні, то туди вам скажу. Ну, поки що кажу, якщо я розрівнював клітини, та спустя сутки дві-три дирки завжди були. Дві-три е, клітини були завжди. А зараз вже пройшло троє, нехай буде три сутки, нема поки що ні одної. Так що, от ще й лопата стоїть після тих мероприятий, щоб розрівнювати. Так що, мабуть, все ж таки вже його не буде. Ну, кіть буде, будемо продовжувати, так як в будь-якому випадку це на нього діє, ну просто може не додіяло. Про, ну, потрібно, може, в декількох місцях не в дві тільки розкласти, а в більше, щоб дим цей, котрий буде розпространятися по цим норкам, щоб все ж таки достав і до нього. Так що, друзі, от якось так. Стосовно цін на пакети. Друзі, пакети не продаємо і навіть думати не хочу за ці ціни. Сказати якусь ціну актуальну, почнуть писати, о, та хто тобі за це дасть. І якщо сказати якусь мінімальну, то то і не варто займатися тим бджільництвом на сьогоднішній день, бо в собі в убиток працювати теж не будеш. Так що, яку би ціну не назвав, все рівно будуть дурні розговори, котрі, котрі ну, не вартують того потраченого часу. Та й все. Так що за ціну говорити не буду. Стосовно ціни на маток, ну, друзі, ми своє маткарство построїли так, за рахунок всі, всіляких, скажімо так, облегчень, всіляких технологій і тому подібне, що яка би ціна не була на матки, в середньому на матки по е, Україні, нам завжди буде, скажімо так, більш-менш вигідно. Так що, друзі, ми стараємося продавати так, як всі.
Просто, на мій погляд, нам трошки вигідніше, ніж другим. Так як у нас вироблена схема, і якщо подивитися на декотрих маткарів, та навіть складається враження, що нам вигідніше в декілька разів, ніж йому при такій роботі. Так що, друзі, яка буде ціна на матки? Як будуть всі продавати, так і будемо ми продавати. Хтось зараз вже рве на собі рубашку, що чотириста гривень, це мало. А хтось говорить, що за триста гривень готов продавати. Так що, яка буде ціна у всіх, така буде і у нас. Так що, друзі, так. Е, також питали, друзі, стосовно е, товщини стінок на наших формах, котрі ми виробляємо. Кстати, стосовно форм. Е, ролик ми зняли вам стосовно того, що можемо виробляти форми. І, ну, звісно, що бажаючих, не бажаючих, скажімо так, а зацікавлених доволі много людей, котрі їх то цікавить. Дзвонили, питали. Сказати так, що прям якийсь ажіотаж хочуть замовляти менше, ну, звісно, є на то причини. Зараз не той час, коли потрібно інвестувати ну, в бджільництво, так як знаємо, йде війна і зараз трошки не до сього. Но зацікавлених доволі багато людей. Зараз зробимо один десятирамочний корпус. Через пару днів продемонструю, якщо буде бажання. Так що питали стосовно товщини стінок е, нашої форми. Ми вирішили для себе робити із товщини стінок п'ять міліметрів, так як е, товстіше нема потреби, а тонкіше е, вже кажеться, що мало, скажімо так. А товстіше, ну, зовсім нема потреби, бо хтось нам почав казати, а чи не буде гнути. Друзі, поставте ви там хоч який матеріал, якщо ви не зробите правильно все розташування е, реб жорсткості і тому подібне, е, все рівно буде якась, скажімо так, е, роздувати, скажімо так. Буде трошки його роздувати. Якщо ви все рівно зробите е, всі ребра жорсткості, всі розкосини і тому подібне, то у вас і форма із трьох міліметрів буде тримати свою форму і нікуди вона не дінеться. Ну, вже три міліметри, це, звісно, тонковато, і за того ми вирішили робити із п'ятерки, но робити всі, всі розкосини, всі ребра жорсткості так, щоб то було супер. Зараз потрошки льємо корпуса. Ну, конкретно зараз, вже другий день нічого не льємо. Ну, я, я говорю про свій нуклеус. Не льємо, тому що е, Ми вже вилили біля сорока, п'ятдесяти і приостановилися, так як ще не дороблена кормушка. Фрезеровщик трошки мене підвів, не, до, ну, не доробив мені одну деталь, завтра мені вже обіцяв її доробити. І за цього у нас виникла проблема, що ми вже деталі поналивали, а нема комплектації, скажімо так. Нема деталі, ну, самої корби. І потім, щоб не лити конкретно якусь одну детальку, щоб вирівняти кількість, вирішили зараз призупинитися по заливці і робимо підготовчу роботу до е, наступного сезону. Це ми там ріжемо зараз П В Х пластик, гнемо сітку на нуклеус і тому подібне. Таку підготовчу роботу. Тут ті нуклеуси, котрі вилили зараз, пошліфували, покрасили, підготували їх, ну, коротше, красоту навели і е, доводимо. Як тільки зробиться кормушка, е, я надіюсь, якщо завтра мене токар не підведе, фрезеровщик, то я вже завтра її дороблю. І дня через післязавтра зможу вам вже зробити повний обзор самого нуклеуса, ну і озвучити ціну. Ми вже її предварительно порахували, і якщо бути відвертим, перед тим, як починати робити, я думав, що нуклеус буде дорожчим. А зараз, коли вже зробили, коли порахували повністю собівартість і е, наклали на ту собівартість ще бажаний заробіток, мені здається, що ціна е, адекватна. Так що, ну, поки не буду забігати вперед, коли вже дороблю, туди вам продемонструю і озвучу ціну. Так що, хто, хто мені питав, хто дзвонив за нуклеуса, ще з першим нуклеусом, скажімо так, коли ми, ну, до того часу, як в нас розпала співпраця з виробником форми, я туди озвучував одну цифру, так як там теж вже була предварительно підрахована собівартість, і ми там озвучували одну суму. А, так знаєте, ця сума зараз буде трошки дешевше, ніж я вам озвучував. Так що, якщо когось цікавить, буквально два-три дні і вже можна буде щось замовити. Якось так, друзі. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!